У Чигирині до Дня захисників та захисниць України урочисто склали присягу вихованці Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Був острах, чесно. І радість. Радість із-за того, що я зміг, я поступив, у мене все добре.
Символічно, що ця подія відбулася в історичному серці українського козацтва, де формувалися традиції мужності і незламності, які продовжують жити у сучасних поколіннях.
Чому це місце? Тому що це така козацька столиця України. Тут зароджувалась українська державність, і вважаємо, що це буде така гарна знакова подія, яка має запам'ятатися нашим дітям на все життя.
Сьогодні ви приймете присягу і посвяту в ліцеїсти нашого чудового нового навчального закладу. Дорогі наші ліцеїсти, бажаю в першу чергу, щоб ви у ліцеї гарно навчалися, отримали гарну фізичну, патріотичну підготовку, гарні знання. Дякую батькам, що ви зробили цей вибір. Я вам скажу, що в мене також син росте, і я також думаю над цим питанням, щоб віддати його в військовий ліцей.
Начальник ліцею імені захисників України Григорій Очеретянко висловив упевненість, що ця традиція стане справжньою духовною основою для всіх поколінь ліцеїстів.
Ми з вами подолали невелику частинку нашої спільної роботи, лише місяць. Але подивіться, скільки ми вже з вами досягли. Ви вже далеко не ті хлопчики і дівчатка, які з надією і якимсь острахом 1 вересня перший раз одягли цю форму. Ви зробили маленький крок до своєї мрії і, надіюсь, вона збудеться.
Що я стала на крок ближче до мрії. Моя мрія – захищати Україну і бути вірній своїй країні, завжди допомагати їй і бути чесною з нею.